Так, доброго вечора, шановні слухачі. Щас ми і глядачі.
І глядачі.
Зараз ми знаходимося у що це таке? Готель Окей, який розташований у Львівській області, який Сколівський район.
Це наші апартаменти.
От, да, зняли комнату. Комната двохмісна, кровать,
Чисто. На.
кровать.
Ні, ні, давай вже по-нормальному вже давай. Матрас без п'ятин.
Кровать, ну,
Матрас, блядь, це цінник.
чисто, чисто.
Цінник, це ж цінник ще є.
Чисто з цінником. Ще маємо диван. Ну, диван ось якесь пятно, не знаю, чи видно, видно.
Хтось сявся, наверное.
Пятно, коротше, хтось обоссався, ну.
Так, а ну подушка, подушка.
Нічого, нічого.
Так.
Подушки.
Дивися, блядь.
Тут ще й вдруг не встигає засасувати воду.
Подушки, ось зразу видно плями.
Подушки, подушки, конечно, що бажають ліпшого.
Ні, ну. Ну, видно, видно, видно плями.
Прошу.
Нічого, подушки. Тверда двійка.
Штори, штори, ну штори.
Штори.
Штори прозорі.
Штори, ну так собі, якісь дешеві.
Єбі в рот, зато є шапочки для душу.
Що, серйозно? Одівай.
Подивимося на горі на шторах.
Одівай, що ніби там сфоткає.
Давай покупай.
Ти серйозно? Серйозно шапочка для душа?
Давай я покупаюсь потом.
Ну, не знаю, видно чи не видно. Пиль, короче, пиль. Телевізор ось.
Шапочка для прийняття душу. Хто не хоче мочить голову.
Колега підказує, да, що ми маємо картину. Подивимося на картину.
На картині пиль, пиль, як там?
Подивимося на картині.
Пиль на картині.
Та ні, пилі нема на картині.
Номер просто новий, да.
Інтересно, да. Ось ще предлагають Моршинську. Вип'ємо завтра з бодуна.
О!
Ні. Ось так виглядить шапочка.
Шапочка для прийняття душу.
Телевізор маленький.
Із супутниковими каналами.
Не знаю, реклами показують, тверда двічка.
Із супутниковими каналами телевізор. І унітаз в комнаті, на.
Унітаз у комнаті.
Унітаз в комнаті, о!
Ну, чисто, чисто.
Чистий унітаз, ніхто ще не наваляв.
Що далі? Ну тут
Сраної бумаги хуй да ніхуя.
туалет, кажуть, стиральної бумаги хуй да ніхуя, а вона он.
Ні, що є.
Ні, ну це колега перебрав.
Женя, ну це.
Та ну, знаєш, мою жопу не хватить.
Перебрав і перебільшує. Перебрав і перебільшує. Як я виглядаю в шапочці гламурній?
Сексі.
А ну я думаю, так ось. Так, отак виглядить душ.
Під кришкою унітазу що там, глянь? Під кришкою унітазу що там?
Душ під кришкою перевіряти не буду, ну плюс-мінус чисто.
Пальцем та туди.
Душ.
Кабінка душова. Мило, мило, мило рідке.
Ну, не знаю, поки чистенько, я вже правда помився тут.
Шнурки на полотенці сушителі.
Шнурки не наші, не наші причому.
Не наші шнурки, чиїсь шнурки висять.
Мої шнурки.
Підкинули шнурки.
Уже не кросовки, якщо що, без шнурків були. Він в них приїхав без шнурків, то шнурки невідомо чиї.
Кросовки теж бачимо грязні. За кросовки теж два з плюсом.
Вон, не всасує, блядь.
Вода, як ми бачимо, не всосується.
Не.
І піниться щось трохи.
І піниться, і взагалі може виключи його. А то затопе. Так, що ми бачимо ще у нас?
Гардеробна.
Гардероб.
Ой.
Не знаю, наверное, видно, но він пустий, короче.
Гардероб пустий.
З гардероба треба забрати
Пиль, пиль, пиль.
Немає ні полотенець, пиль.
тільки. З гардероба.
Рома. Що каже? Пиль є, нема?
З гардероба забери ту свою.
Та вже там типа було там.
А, я зрозумів.
Комплектом.
Ну, в принципі, нормально, за 350 гривень.
Так, ну перевіряємо кровать, а ну, перевіряємо кровать, наведи кровать.
Перевіряємо кровать.
Твердо, бля, твердо.
От що завтра буде, чи буде синець, чи ні. А ну світло, світло, світло.
Бра, це бра, світильника бра.
Світильник не працює. Один не працює, другий.
Курча пательня.
Другий працює світильник. А там лампочка є, вона кудись? Да, працює, працює нормально. Виключим. Подивись, лампочка є.
Сука, нема на.
Нема лампочки, просто.
Просто жах. Придеться викручувати.
Просто да, надо було платити 320.
А ну на телек наведи, на телек.
Та що, телек слабенький. Плюс щось падає з потолка.
Щось з потолка. Щось сипеться.
Що там у нас на потолку?
Моль, моль. І штори летить моль.
Так, короче, будемо закінчувати зйомку.
Бо закінчувати, бо просто, Карол, треба їхати від.
Пам'яті не вистачає.
Ну, що сказати, ну, ми знайшли багато мінусів, я б сказав, більш плюсів чи мінусів, тому я можу рекомендувати <laughs> заклад, окей.
Саме головне унітаз.
Да, унітаз чистий, чистий.
Унітаз просто чистий, бархатний.